Вітаю вас, шановні слухачі курсу фінансової грамотності від Consulting Group Vita. Я Людмила Дозорець, фінансовий консультант та менеджер консалтингової групи Vita. І я продовжую вас знайомити із страховими програмами від страхової компанії ТАС. Всі ми живемо своїми мріями, планами. У кожного з нас різний соціальний статус, різні професії, різний шлях, шлях у житті. Але всі ми прагнемо жити в мирі, в злагоді, добробуті. І, на превеликий жаль, життя нам іноді підносить не дуже приємні сюрпризи. І трапляються ситуації складні зі здоров'ям. Ми бачимо статистику, що ми, українці, на жаль, і в Європі є в числі лідируючих по рівню захворюваності по онкології, по кардіозахворюванням. І це зводить на нівець всі наші старання працювати, заробляти і жити в мирі, в злагоді, в достатку. Коли трапляється серйозне захворювання, воно потребує значних витрат на лікування та відновлення. І, на жаль, трапляється так, коли людина, годувальник в родині, забезпечує свою родину, але внаслідок захворюваності може сам перетворитися на утримувача, і всі зароблені кошти можуть йти на лікування та відновлення. Для того, аби не трапилося такого, для того, аби мати фінансовий захист на випадок серйозних проблем зі здоров'ям, покликані стати у нагоді страхові програми, як от програма страхування життя ТАС-Лікар від страхової компанії ТАС. Саме з нею я хочу зараз вас і детальніше познайомити. Мета цієї програми – забезпечити якісне лікування клієнта у випадку діагностування критичних захворювань онко, кардіо або нейросистем. Багато із нас уже на сьогоднішній день мають накопичувальні страхові програми, які дозволяють нам накопичити кошти на свою певну мету, примножити їх, зберегти. Але формуючи такі програми, як правило, більшість із клієнтів стараються менше витрат відкласти на лікування, а більше на накопичення. А ця програма покликана саме дати можливість клієнту мати кошти на випадок ось таких серйозних проблем зі здоров'ям. Тому що програмою покривається, по-перше, лікування в кращих медичних закладах України, в залежності від обраного пакету. Оплачуються медикаменти, покриваються під час перебування в медичному закладі, навіть після повернення додому відповідно до призначеного лікарем протоколу. Також оплачується призначення окремого лікаря-координатора, покриваються витрати застрахованій особі, а також такій особі, яка супроводжує пацієнта на, якщо є потреба на проїзд, на проживання в іншому місті або навіть і за кордоном. Також оплачується план лікування від консиліуму лікарів, оплачується психологічна підтримка. Для того, щоб оформити дану програму, від клієнта е, потребуються або ж документи в паперовому вигляді, це паспорт, ідентифікаційний код та, відповідно, заповнена медична анкета, або ж на сьогоднішній день цю програму можна оформити за допомогою цифрового підпису Дія, скачавши застосунок. В цьому допоможемо вам ми, фінансові консультанти від Consulting Group Віте. І зараз я хочу з вами детальніше розібратися, що ж це за програма. Я також маю таку програму, оскільки, на превеликий жаль, моїй родині доводилося стикатися коли, із тим, коли рідні люди отримали таку серйозну хворобу. І тоді залучаються всі кошти для того, аби вилікувати, підняти на ноги. Це е, суттєві втрати, і хочеться бути захищеним на випадок ось такого форс-мажору. Що ж передбачає ця програма? Строк її дії від одного до двадцяти років. Вона покриває всю територію діагностики лікування на Україні. І є період очікування, тобто від початку дії програми має пройти не менше дев'яноста днів до того моменту, якщо, коли діагностується хвороба. Для чого це робиться? Для того, щоб не було завідомого зловживання, коли людина вже хворіє, оформляється поліс, щоб мати можливість лікування та реабілітації. Вона призвана на майбутнє, так, щоб бути захищеним наперед. Оплата внеску та страхова виплата здійснюється за офіційним курсом ен бе у на дату сплати страхового внеску або отримання виплати, оскільки це програма, оплата її здійснюється у євро. Які ж основні виключення із захворювань та медичних процедур? Вона не покриває захворювання, які виникли в період очікування, як я вже сказала, в період оцих дев'яноста днів, або після закінчення строку дії програми, або ж якщо програма була перервана, розірвана, клієнт вирішив вже не платити, пройшов певний час, і тут діагностували хворобу. В такому випадку вже вона не оплачується. Не оплачується захворювання, які настали внаслідок раніше існуючого захворювання, тобто це вже хронічне захворювання, або ж лікування, за якими було призначення до моменту укладання договору страхування. Тобто людина вже хворіла, настало загострення, тільки тоді уклали програму, то в такому випадку на покриття уже діючих захворювань воно не діє. І ще захворювання, які настали внаслідок прямого або непрямого наслідку синдрому набутого імунодефіциту, тобто СНІДу, або ж наявності в організмі ВІЛ, в тому числі, якщо це у зв'язку із злоякісними новотвореннями, які протікають на тлі ВІЛ-інфекції або ж СНІДу.
Щодо онкозахворювань, то тут існують такі основні виключення. По-перше, тут не оплачуються витрати на лікування пухлин, які діагностовані як злоякісні зміни саркома, тому що це хвороби, які дуже швидко плинні. Не оплачуються витрати по злоякісній меланомі класу А один, захворювання шкіри, це стосується гіперкератозу та базально-клітинної карциноми. Також ракові захворювання на тлі імунодефіциту ВІЛ або ж рак передміхурової залози, який діагностовано гістологічно, як такий, що є включно за класифікацією Т Н М і розвивався до шести балів. Тут вже особлива така медична класифікація. І також не оплачуються витрати, коли це йде діагностована хронічна лімфатична лейкемія. Основними виключеннями для кардіохірургії та нейрохірургії є лікування родових травм, тобто вроджених вад розвитку будь-якого типу, і так само це стосується і вроджених порушень нормального розвитку серця, судин або головного мозку, чи черепної коробки, спинного мозку або хребта, або ж будь-які хірургічні операції з трансплантації органів, тобто трансплантація кісткового мозку, це виключення, воно відноситься і також до лікування в онкології. Також виключенням для кардіохірургії і нейрохірургії є медичні та інші витрати, які надаються з естетичних або е, косметичних цілей. Тут е, є такі виключення, що якщо ж е, це операції по реконструкції грудей після резекції або видалення молочної залози, проведеної в рамках лікування злоякісних новотворень, то в такому випадку включається. Виключається також лікування усіх форм ураження серцевих клапанів, але в результаті ендокардиту, викликаного венеричними захворюваннями. Тобто це те, що, скажімо так, ну, від неправильного способу життя, який передається внаслідок, ну, статевого життя. Які ж особливості оплати лікування та медикаментів? Дана програма покриває оплату медикаментів і під час перебування в медичному закладі, і оплата медикаментів після повернення додому уже зі стаціонару, але відповідно до затвердженого лікарем протоколу лікування. Також оплачуються витрати на лікування до дати завершення лікування. Датою завершення лікування вважається дата останнього прийому лікаря, після якого вже не призначається новий курс лікування. Річний ліміт компенсації медичних витрат наступний. Перший рік, тобто перших дванадцять місяців, оплачуються всі витрати на медикаменти, вище перераховані, оплачується чотири консультації профільних лікарів і плюс один діагностичний огляд. Адже ми знаємо, що клініка, як правило, це платні консультації, вони підпадають під оплату даної програми. Наступні роки, другий, третій, четвертий, п'ятий роки, додатково оплачується ще один діагностичний огляд.
Крім того, в таку програму включена оплата консьєрж-послуг. Що це мається на увазі? Це витрати на проїзд, зокрема, це квитки економ-класу на всі види транспорту, на літак, на поїзд, на автобус, в тому числі це перевезення машиною швидкої допомоги, якщо це за медичної необхідності, або ж на таксі до готелю, або в медичну установу для двох осіб, тобто для хворої людини і для людини, яка супроводжує. Це може бути лікар, це може бути хтось із ваших рідних. Також оплачуються витрати на проживання, це готель три-чотири зірки, включаючи сніданок. Так, тривалість такого проживання може бути оплачена десять днів та плюс вісім днів – це відновлення після хірургічного втручання. Оплачується призначення персонального лікаря-куратора, який допомагає і підтримує вас. Оплачується курс лікування для консиліуму лікарів. Також під оплату підпадає особистий супровід координатора під час медичного обслуговування. І оплачується психологічна підтримка. Адже, звісно, що діагностування, лікування таких складних захворювань – це завжди великий стрес для людини, і тому часто люди хворі потребують психологічної підтримки, яка також включається по даній програмі. Яка ж форма виплат? У розмірі фактично понесених витрат, але вони не перевищують ліміту встановленої страхової суми. Детальніше ці ліміти ми з вами розберемо, я вам розкажу по кожному тарифу, який передбачено, і для кожного тарифу, які є свої ліміти. Страхова сума за страховими випадками, зокрема, настання критичного захворювання або стану, який потребує лікування, вона є зменшеною, скажімо так, агрегатною страховою сумою. Тобто від суми, встановленої за договором страхування, віднімається сума витрат. І якщо сума таких витрат дорівнює страховій сумі, то така вже виплата за таким договором припиняється. Тобто, якщо людина вичерпала весь ліміт, передбачений тим тарифом тієї програми, то тільки в такому випадку вже договір припиняється. А от хірургічне втручання, воно поновлюється кожен наступний страховий рік. А тепер давайте детальніше з вами розглянемо і проаналізуємо основні тарифи. За цією програмою ТАС-лікар у нас є три тарифи. Тариф перший – онко. Він покриває таке критичне захворювання, як рак, тобто злоякісні новоутворення. В даному випадку ліміт покриття становить сто тисяч євро. Це страхове покриття цього критичного захворювання або ж стану, яке потребує лікування.
При цьому, у разі, якщо дану хворобу неможливо організувати лікування в Україні, то може бути організовано і оплачено лікування за кордоном в межах двадцяти п'яти тисяч євро. Також сюди включаються і консьєрж-послуги, ті, які ми говорили раніше. Скільки ж вартує така програма? Страховий внесок при страхуванні однієї особи в євро становить щорічно на рік сто тисяч євро, ой, сто євро, перепрошую. Якщо ви обираєте для себе, що вам зручніше платити раз в півроку, в такому випадку тариф становитиме шістдесят євро щопівроку. Або ж, якщо вам зручно оплачувати дану програму щокварталу, так вона буде вартувати тридцять п'ять євро. Ну, ми бачимо, що значно вигідніше, скажімо так, оптимальніше платити раз в рік, але клієнт обирає сам для себе і тариф, і програму, і той варіант оплати, який для нього є найбільш оптимальнішим. Тобто в першій програмі лише всі захворювання пов'язані із онкосистемою. Тариф номер два – це тариф кардіо. Він покриває в себе як захворювання по раку, тобто по злоякісним новоутворенням, так і захворювання по кардіохірургії. Це шунтування коронарних артерій, лікування одного або декількох серцевих клапанів, в тому числі хірургічні операції з пластики судин серця, стентування, хірургічне лікування порушень серцевого ритму. Тобто ми бачимо два ризика включено в цю програму. Страхове покриття при такому захворюванні або ж стану, яке потребує лікування, складає сто п'ятдесят тисяч євро. Може бути одночасно і одне, і інше захворювання, але загальний ліміт сто п'ятдесят тисяч євро. При цьому компенсація витрат для лікування за кордоном, знову ж таки, у разі неможливості лікування на Україні, складає двадцять п'ять тисяч євро для захворювань онкосистеми та десять тисяч євро для е, систем кардіо. Також сюди включаються і консьєрж-послуги, але додається іще такий ризик, як кардіохірургія або нейрохірургія при ургентних, тобто термінових станах. І при цьому, крім ось цих ста п'ятдесяти тисяч євро, іще додається резерв в три тисячі євро, це той ліміт на покриття саме ургентних термінових станів. Вартість такої програми складає, якщо платити раз в рік, це двісті двадцять євро, якщо щопівроку сто тридцять євро та щоквартально сімдесят євро.
Хочу вам сказати, що якщо ви укладаєте таку програму для кількох людей, так, тобто для однієї людини де повна, повна вартість, для другої людини, якщо одноразово, е, одночасно укладається програма, п'ятдесят відсотків знижка. І третій тариф – це тариф нейро. Ну, от таку програму я е, маю, вона включає в себе покриття при діагностуванні або необхідності лікування захворювань в трьох напрямках. Це стосовно онкології раку, тобто злоякісних новоутворень, кардіохірургії, ці перераховані е, попередньо всі випадки, а також нейрохірургії. Сюди включається будь-яке хірургічне втручання на головному мозку або інших внутрішньочерепних структурах, а також сюди включається і хірургічне втручання при доброякісних пухлинах спинного мозку. На превеликий жаль, ми маємо дуже невтішну статистику, і саме тому ось ці три таких системи, які потребують найбільш вартісні, вартісного лікування, в цю програму включені. Тут уже страхове покриття для критичного захворювання або стану, що потребує лікування, загальна сума складає двісті тисяч євро. Тобто сума значно більша, але і покриття захворювань значно вище. При цьому є компенсація так само витрат на лікування за кордоном в разі неможливості лікування в тих закладах, передбачених програмою на території України. Вони також складають двадцять п'ять тисяч євро для онкозахворювань, десять тисяч євро для кардіозахворювань та двадцять п'ять тисяч євро для захворювань нейросистеми. Також в цьому тарифі передбачено додатковий ризик кардіохірургія або нейрохірургія при ургентних термінових станах. Вартість е, таких витрат може бути до трьох тисяч євро. Також включені сюди і консьєрж-послуги, всі прораховані вищі, і вартість такої програми вища. Е, на рік вона складає двісті сімдесят євро, якщо ви оплачуєте раз в рік, щопівроку сто п'ятдесят євро та щоквартально сімдесят євро. Слід зазначити, знову ж таки, що при одночасному укладанні на кількох осіб діє додаткова знижка. А ще хочу вам сказати, що якщо ви укладаєте програму, накопичувальну програму від компанії ТАС, яка має назву ТАС Лайф, ви маєте можливість пільгово підключити програму ТАС Лікар за сімдесят євро на рік. Це значно вигідніше, але стане великою підтримкою на випадок діагностування саме ось таких серйозних проблем зі здоров'ям.
Що ж робити у разі встановлення діагнозу? Ну, скажу вам так, що відразу, якщо тільки стало відомо, що клієнту встановлений ось такий діагноз, то слід попередити компанію ТАС-Лайф той спосіб, який для вас є найбільш зручний. По-перше, це може бути повідомити про страхову подію на сайті компанії ТАС-Лайф. Будь ласка, загуглити, компанія доступна, є сайт компанії, який працює цілодобово. Можна зателефонувати на інформаційну лінію за зазначеним номером телефону. Також компанія має свої чат-боти і в Viber, і в Телеграмі, можна також повідомити і за допомогою цього виду зв'язку. Можна направити лист на електронну адресу компанії, буде прийнята ваша заява, або ж всі клієнти компанії ТАС мають свій особистий кабінет клієнта. І з того моменту, як ви укладаєте будь-яку із програм в страховій компанії ТАС, вам надається доступ в ваш особистий кабінет, і саме через кабінет ви маєте можливість також повідомити про страховий випадок. В кабінеті ви можете і ознайомитися зі всіма умовами програми, і вам буде нагадування про черговість оплати, або ви хочете внести якісь зміни до програми. Тобто все, все це ви можете зробити через кабінет клієнта, тобто це йде пряма комунікація із страховою компанією, і ви завжди з компанією на зв'язку двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять днів в році. Що ж робити далі? У відповідь на ваше звернення від компанії ТАС-Лайф ви отримаєте той перелік необхідних документів, що вам потрібно підготувати, щоб документально підтвердити всі ваші витрати, понесені при лікуванні. ТАС-Лайф приймає рішення впродовж буквально трьох робочих днів щодо визнання випадку страховим і вже займається самою організацією процесу лікування. Тобто вам дається направлення, в які лік-, заклади лікувальні ви можете звернутися, що вам для цього потрібно, щодо консьєрж-послуг, щодо протоколу лікування і так далі. Вже далі вся комунікація із лікувальними закладами відбувається за супроводу страхової компанії. Вам буде не лише надано перелік, про що я вже сказала, але також і всі організаційні моменти. Ось цей процес організації діагностики лікування може зайняти до чотирнадцяти робочих днів, тобто оперативно, швидко компанія реагує і діє для того, аби ви могли в найкоротші строки мати можливість розпочати лікування і бути захищеним фінансово для того, щоб справитися з хворобою і якнайшвидше вилікуватись і пройти реабілітацію. І ще хочу зазначити, що один відсоток від продажу цієї програми перераховується на допомогу онкохворим дітям. От ви бачите ось тут сердечко, також ви можете просканувати цей штрих-код і також безпосередньо зайти в саму програму на сайт компанії і детальніше і ще раз ознайомитися із умовами цієї програми. Ми, як фінансові консультанти, завжди намагаємось розповісти вам всі деталі, всі моменти, всі нюанси, для того, щоб ви, укладаючи цю програму, знали всі свої переваги, знали всі можливості, які ви можете мати, маючи ось таку програму. Тож щиро бажаємо вам здоров'я і, звісно ж, рекомендуємо вам проходити профілактичні огляди у лікаря, ну, принаймні один раз на рік. І скажу вам відверто, що маючи таку програму, почуваєшся спокійніше. Звісно, що е, все, на все Божа воля. І я щиро бажаю, щоб нікому не доводилося стикатися із цим лікуванням, не доводилося проходити ось ці важкі моменти лікування, реабілітації. Я щиро бажаю всім здоров'я, миру і злагоди. І ми завжди, як фінансові консультанти, намагаємось допомогти вам знайти найкращий вихід для того, аби бути фінансово захищеними на будь-який момент вашого життя. Дякую вам за увагу і до зустрічі. Нехай надана вам інформація стане вам у нагоді, а якщо у вас є будь-які моменти або будь-які незавершені питання, щось вам ще не зрозуміло, ми, фінансові консультанти, завжди станемо вам в нагоді. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.